Усім привіт! Це realme Book Prime. Хоча ні, це коробка від нього. Ось це realme Book Prime. Вже були смартфони, планшети, телевізори та навіть кісуньки. Та нарешті в Україну доїхав ноутбук. Ультрабук, якщо точніше. Але про все по порядку. Та спочатку дизайн. Чи як вам там сподобалось? Дизайн. Якщо вам здалось, що він схожий на MacBook, вам не здалось. Особливо у цьому кольорі він максимально схожий на Mac. Поки він був на тесті, моя дружина навіть його якось переплутала з нашим MacBook'ом. Чи погано це? Я зараз про схожість з Mac, а не про цей випадок. Та, звісно, ні. Особливо зважаючи на те, що корпус дійсно зроблений з анодірованого алюмінію, причому навіть нижня частина. Звертаю на це увагу, бо є Windows Note, там де алюміній тільки на верхній частині корпусу. Він тонкий, лише чотирнадцять цілих дев'ять десятих міліметра у найтовстішій частині, та легкий, усього один кілограм триста сімдесят грамів. Для зручності відкриття дисплею тут є такий невеличкий виріз. Та настав головний момент огляду – тест на MacBook. У нього досить тугий шарнір, котрий не розкривається, коли працюєш на колінках. Все ж таки, це важливіше, ніж відкриття однією рукою. Це не є проблема притримати нижню частину при відчиненні. Так, так, а у Apple вдалося так зробити, та шарнір теж міцний, ну що ж, красунчики, хлопці в Apple. Йдемо далі. Ліворуч від клавіатури два ю ес бі сі роз'єма, один з них підтримкою Thunderbolt чотири, другий ю ес бі сі три крапка два Gen два. Праворуч ю ес бі А. Привіт, MacBook та роз'єм міні-джек. Ніяких додаткових інтерфейсних роз'ємів немає, бо ультрабук. Та мені здається, що для багатьох користувачів більше і не потрібно. Ну, на крайній випадок є ю ес бі сі хаби, типу такого, як в мене, є для Mac. Ну добре, відчиняємо. Е, хвилиночку. Хм, е, пф, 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 пф. Ну добре, а ваш MacBook так може? До речі, це дійсно може бути зручним у деяких випадках, так що вподобаєчка. Що ми тут бачимо? Бачимо ножичну клавіатуру, звісно, без нампад та досить великий тачпад. Клава приємна, висота ходу клавіш схожа на мій Mac на ем один. Сподобалось їй користуватись, але найголовніше у цій клаві – це підсвітка. Я обожнюю працювати при тьмяному світлі, та зараз це стало, на жаль, актуально для усіх нас. Підсвітка регулюється однією клавішою та має два режими яскравості. Я користувався нижче, та це кайф. Під клавіатурою розмістився тачпад. Він великий, але у порівнянні з трекпадом MacBook все ж таки трохи менше. Але зліва тринадцятидюймовий Mac, а realme Book чотирнадцятидюймовий. Ну, то таке. Насправді досить непоганий, нормально працюють тач та мультитач, імітація правої кнопки миші, все добре. Але якщо ви звикли натискати сенсорно, бо механічний клік не дуже приємно звучить, хоча працює практично на усій поверхні.
Чим вище натискаєте, тим важкіше. Останнє, що тут можна додати, окрема кнопка живлення з вбудованим сканером відбитків. Гарно, що вона окрема, нема питань, зручно. Дивимось далі. Ну що ж, настав час розповісти про дисплей. Е, вибачаюсь. Дисплей. Це чотирнадцятидюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю дві тисячі сто шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселей, співвідношенням сторін три до двох, вкрита глянцевим склом, частота розгортки шістдесят герц, а яскравість чотириста ніт. Цікаво насправді. Роздільна здатність Ultra ейч ді досить велика, як для чотирнадцятидюймових ноутбуків, як правило, в них тільки Full ейч ді, але зараз у цьому ціновому сегменті можна знайти навіть W Quad ейч ді. Дисплей у порівнянні з багатьма сучасними ноутбуками виглядає досить витягнутим вертикально. Мені це трошки незвично, але якщо поміркувати, окрім більшого каше під час огляду відео, в усіх сценаріях три до двох навіть зручніше. Сайти більше влазить, якісь презентації більше влазить, редагувати фото чи монтувати відео теж більше влазить. Про глянцеве скло можна сказати і добре, і погано. Добре, тому що у порівнянні з матовим тут апріорі кращі кольори, яскравість та більш глибокий чорний, навіть незважаючи на те, що це ай пі ес. Погане, що він бликує. При використанні на сонці це може бути проблемою. Потужність. Працює realme Book Prime на процесорі Intel Core ай п'ять, графіка Iris Xe, має декілька комплектацій по кількості пам'яті. У нас у продажі будуть тільки варіанти на п'ятсот дванадцять. Оперативна ел пі ді ді ар чотири ікс, постійний накопичувач ес ес ді від Samsung. А працює він на Windows одинадцять. Та важливо, що ліцензія встановлена з заводу, та він відразу готовий до роботи з офіційним пе о. Зараз перед вами результати різних бенчмарків, які я прогнав на realme Book Prime, але дещо хочу додати окрім них. Я користувався їм майже тиждень та хочу сказати, що для усіх офісних завдань він точно підходить. Для редагування фото та відео теж, але з зірочкою не величезні проекти. А ось для ігор, ну таке, ну, може тільки для якихось інді-проєктів чи якогось сі ес го та танків. Все ж таки графіка Iris Xe – це не про потужний геймінг. Звук. У realme Book два динаміка, які розташовані на нижній частині корпусу. Розташування незвичайне та, чесно кажучи, не дуже мені подобається. Все сильно залежить від поверхні, яка буде під ноутбуком. На столі добре, на колінах гірше, на ліжку – стоп, не робіть цього. Яке ліжко, там отвіри охолодження, не робіть цього.
Стосовно якості звука, що я вам скажу. Realme говорять, що Harman. Я від себе скажу, що коли на ноуті десь написано Harman, це свідчить про те, що, скоріш за все, звук буде не з маком. Звук чистий, гучний, але називати це акустичною системою я не хочу. Дивитись якісь серіали, відоси на Ютубі більш ніж достатньо, але слухати музику так, щоб аж губи облизати – ні. Розділ про різне технічне, про що теж треба сказати. Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять крапка два, веб-камера один мегапіксель та зображення виглядає ось так. До речі, якість камери як на моєму MacBook, тобто слабо. Так а скільки часу він працює? Поговоримо про автономність. Батарея п'ятдесят три ват годин. До речі, трошки по-іншому дивлюсь на цю цифру після того, як зробив відео про зарядні станції. Пропоную переглянути, там цікаво про те, як підрахувати необхідну ємність та потужність станції, та якраз є про ватт-години. Realme нам говорять, що він буде працювати дванадцять годин при офлайн відтворенні відео. Ну, е, я так вам скажу. При відтворенні на ста відсотках яскравості в онлайні близько п'яти з половиною годин. Якщо встановити п'ятдесят відсотків, то десь вісім годин. Можливо, якщо відтворювати офлайн, буде дванадцять, але, вибачаюся, я не встиг це перевірити. Зарядний пристрій шістдесят п'ять ват, в мене він не для нашого ринку, але у продажі будуть наші. Він з ю ес бі сі вихідом, досить компактний навіть у порівнянні з зарядним від MacBook. Зарядний пристрій швидкий та за тридцять хвилин може підзарядити realme Book до п'ятдесяти відсотків. Але, якщо що, він заряджається навіть від повербанка. Це проходить не так швидко, як з зарядного пристрою, але це можливо. До речі, в мене приємна новина стосовно цього ноута. При оформленні предзаказу до четвертого грудня та його купівлі на старті продажу ви гарантовано отримуєте смартфон realme у подарунок. Деталі будуть у опису відео. Заключення. Ось такий вийшов ноутбук від realme. Пишіть в коментарях, що думаєте стосовно нього, та обов'язково ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей огляд. Не забувайте також підписуватися на канал для того, щоб не прогавити щось цікаве. Усім мирного неба та слава Україні!